Навіщо Лукашенко знову прилетів до Путіна?
По-перше, якесь ресурсно-грошове питання, бо одразу туз пентаклей. Це перше. Друге, якась ситуація, яка має декілька варіантів вирішення у них, бо двійка пентаклей, тобто в щось вони не домовилися, про щось не договорили, пов'язано із сімкою мечів. Це буквально крадіжка ресурсу, чи крадіжка влади, чи захоплення чогось. Тобто, ну, коротше, якась ситуація пов'язана і додатково до цього карти шістка пентаклей. Тобто, типу, я отримую мізер. Я так розумію, що це пов'язано з перемовинами з приводу тиску самого Путіна на Луку, вимогами, те, що вони там ділять між собою, питаннями влади, якась отака от історія, типу.
Чи дійсно Росія готує альтернативний план поставок зерна, аби витіснити Україну зі світового ринку?
Вони буквально зараз намагаються торгуватися за воду. Буквально. Я так розумію, це питання про торги за Босфор і можливість проходити через той Босфор, і оця вся історія. Але для них успіху їх намагання, я не бачу, щоб цей многоходовочка ця мала успіх для них. Вона скоріше викликає у них десятку мечів і ще більше проблем.
Чи дійсно прокуратура навмисно не розповідає результати розслідування авіакатастрофи у Броварах, у якій загинув очільник МВС?
Я так розумію, там є питання інформацію, яку зараз не можна розголошувати з певних причин.
Чи дійсно Путін ще не вирішив, як помститись Пригожину за спробу заколоту?
Я так розумію, що той план, який він продумав першочергово, якось зірвався, бо п'ятірка мечів перевернута. От у чому справа. А отже, це щось готувалося, та те, що готувалося, стало відомим, і з-за того ножі в спину не вийде з ножами в спину, тому що всі знають, що зі спини стоїть людина з ножем, ну, умовно кажучи.
Чи буде суттєве зменшення корупції та порушень у військкоматах після масштабної перевірки по всій країні?
Певні зрушення позитивні, певні зрушення по вісімці, тут у мене і вісімка пентаклей, і вісімка жезлів, як стрімкі зрушення будуть мати місце бути. Якісь старі договорняки підуть лісом, можна так сказати, викличуть якесь внутрішнє махання палками, але деяка частина залишиться під, знаєте, такою, типу, ми будемо себе агресивно захищати. Тобто ми побачимо результат, та результат буде вибірковий в залежності від місць. Коротше, типу, да, він буде позитивний здебільшого в загалі своєму, але не всюди.
Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають 3 блоки та майже 20 відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Навіщо Путін провокує Польщу розповідями про подаровані Сталіном землі?
Вони намагаються, я так розумію, якось вийти із того, що вони взагалі, в що вони вляпалися, і втягнути так або інакше НАТО у війну для того, щоб програти НАТО, а не програти Україні.
Чи дійсно Україна показала дивовижний темп реформ, як про це заявила очільниця Єврокомісії?
Я б не сказала, що це прям дивовижний темп реформ, вони є, да, результат дійсно є, але очільниця виступає більш в емоційній якійсь позиції. Так, у нас є успіхи, пов'язані із реформами, але це не прямо так емоційно, як про це заявили.
Чи дійсно росіяни взяли за мету створення буферної зони навколо Луганщини?
Дуже навряд чи, щоб це було саме буферна зона навколо Луганщини. Ні, це якась ілюзія. Цілі не такі.
Наскільки успішно удари по тилу ворога підривають російську логістику?
Ой, чудово. Успішно достатньо, тому що це п'ятірка мечів одразу, яка приводить у них з логістикою до дев'ятки мечів. Да, це суттєво якби відображається на фронті, особливо на логістичних усіляких моментах, пов'язаних із ворогом.
Чи дійсно український контрнаступ найближчим часом чекає значне прискорення?
Скоріш за все, ми побачимо дійсно більш цікаві результати роботи, бо ми знаходимося у стані вісімки пентаклей, тобто така відлагоджена праця, яка дійсно приводить до загострення, до королеви мечів. У гарному сенсі до загострення, тобто де ми маємо, да, в королеву мечів як результати того, що ми робимо зараз.
Чи зможе Ryanair реалізувати відновлення польотів в Україну до кінця 2023 року?
Буквально 50 на 50, скоріш за все, з залазенням все-таки на 24 рік. Це напряму пов'язано із питаннями грошей. Я так розумію, скоріше за все, це питання в страховці, яку будуть надавати літакам. Тобто, якщо домовляться за страховку якнаймога швидше, таку, як треба Ryanair, то вони прийдуть на ринок швидше. Якщо ж будуть тягнути кота за хвоста, то Ryanair відстрочить захід до України, відновлення роботи на 24 рік.
Якою була мета арешту Гіркіна?
Не допустити посягательства на власть. Путін вирішив діяти превентивно, бо з ЧВК «Вагнер» він обісрався, не враховуючи, да, момент того, що вони можуть піти на нього. Тепер він буде, Гіркін не останнє затримання. Вони будуть шукати зет-воєнкорів агресивних для того, щоб, якщо раніше вони саджали опозицію, ту опозицію, яка є ліберальною. Ліберальна опозиція в Ерефії закінчилася зовсім. Або вона сидить, або вона не в Ерефії. Кого? Тепер у них опозиція – це зет-воєнкори, ті, хто володіють зет-каналами, які не задоволені владою саме з позиції кровожедливої війни. Вони не задоволені Герасимовим, Путіним, Шойгу і взагалі цією всією історією. Тепер вони є дивною ліберальною прослойкою в Ерефії. Тому тепер за ними будуть полювати усіляко. І Гіркін не останній, кого посадять.
Чи призведе арешт Гіркіна до значного зростання напруги серед лояльних до нього військових та пропагандистів РФ?
Арешт Гіркіна викликає два відчуття у російської публіки. Агресію по королю мечів, дійсно, напруження, наростання, агресію, та п'ятірку жезлів. Тобто намагання, по-перше, сратися між собою, по-друге, сратися іще активніше з офіційним військовим керівництвом самої РФ. Тобто, да, напруження починає зростати певним чином. Одні будуть намагатися заткнути собі пельку для того, щоб не опинитися на місці Гіркіна, а інші будуть розганяти ще більше, якби, да, опираючись на свавілля, з яким затримали Гіркіна. Коротше, смута, смута всюду.
Чи дійсно Путін досі вважає, що зможе пережити Україну?
Скоріше можна на це питання відповісти таким чином, що він вважає, що він доживе до, і, якби, да, доживе до того моменту, коли СВО буде давати для нього позитивні результати. Ну, типу, тут скоріше така от історія. Типу, що він доживе до того моменту, коли СВО, значить, дасть свої результати по захопленню, бла-бла, оця вся історія. Але це така собі хитка доріжечка.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.